Я думаю, це була погана ідея.
Так, це ж була моя ідея.
Що ти маєш на увазі? Шлюб, переїзд до Києва, розлучення. Хоча єдиною нормальною ідеєю у тебе було.
Розлучення — це правильна ідея.
Так. Мабуть, так.
Ну, от бачиш, хоч в чомусь ми знайшли спільну мову. Добре, що прізвище не міняла.
Добре, хоч на квартиру не нажили.
5 років, а ділити нема чого.
Все, що не робиться, то до кращого. Шкода лише з дитиною не вийшло. Шкода.
Ти правий. Це було поганою ідеєю.